Маріанн сиділа на веранді, спостерігаючи, як чоловіки внизу на подвір'ї сміялися над чимось, що сталося під час риболовлі. Її чоловік Юрко, усміхнений і розслаблений, наливав келихи з білим вином, а поруч Адам, його давній друг, якого вона бачила хіба кілька разів за всі роки шлюбу. Та цього разу в ньому було щось інакше. Адам вийшов з машини, тримаючи сумку через плече, і одразу глянув на неї, коротко, але глибоко. У тому погляді не було нічого зайвого, але щось в її грудях легенько здригнулося. Він нічого не сказав, просто кивнув, а вона відчула, як її пальці трохи змерзли, хоч день був теплим. Адам був одружений. Його Христина, жінка, яку він згадував із теплом і вдячністю, ніби вона була його центром тяжіння. У його розповідях не було пафосу, лише справжнє кохання, витримане, зріле, спокійне. І саме це найбільше зачаровувало Маріанн. Не тому, що їй чогось не вистачало. Вона була коханою. Юрко, добрий, уважний, іноді трохи різкий, але щиро турботливий. Проте поруч з Адамом вона раптом згадала, як це – бути поміченою і зрозумілою без слів. «Ти ж пишеш, а, так?» – спитав Адам, піднімаючись до неї з келихом вина. «Пишу», – відповіла вона, стримано усміхнувшись. Її голос злегка здригнувся. Але тільки коли хтось поруч не говорить годинами про рибу. «Значить, я мовчатиму. Хай буде натхнення», – сказав він. Він сів неподалік, зберігаючи цілком звичну відстань. Говорили про книги, природу, нічого особистого. Але Маріанн ловила себе на тому, що помічає його інтонації, як він дивиться вбік, коли думає, як довго робить паузи. Їй було цікаво слухати. І, що дивно, просто бути поряд. Коли Юрко вийшов з будинку з тарілкою ягід, Маріанн уже дивилась кудись у сад, усміхаючись, як завжди. Але всередині щось змінилось. Її думки були вже не тільки про Юрка. «Хочеш приєднатися до нас на прогулянку?» – запитала Христина, поправляючи сумку на плечі. Маріанн злегка посміхнулася й кивнула. Пішли всі разом – Юрко, Адам, Христина, Маріанн і ще двоє гостей, яких запросили на вихідні, Наталя і Остап, подружжя з сусіднього містечка.
Всі розмовляли, сміялись, зрідка зупинялися, щоби сфотографувати пейзаж або обговорити, чи варто згорнути до лісової стежки. Адам йшов попереду з Христиною. Вони час до часу обмінювались фразами, жартували. Христина торкалася його плеча, коли сміялась. Він щоразу повертав голову до неї з тією м'якою усмішкою, яку Маріанн бачила вже кілька разів. І щоразу їй ставало трохи ніяково, бо саме ця усмішка чомусь поверталась до неї в думках увечері. «Тобі не холодно?» – спитав Юрко, коли вони зупинилися на пагорбі. «Ні», – відповіла вона, хоча вітер пробирався крізь куртку. Маріанн відстала трохи від групи. Спостерігала, як Христина розповідає щось захопливо, жестикулює руками. Адам слухав. Він завжди слухав. Так, наче кожне слово мало значення. Це й зворушувало її найбільше. Зовні усе, як завжди. Вона дружина Юрка, мати їхньої доньки, господиня, яка добре варить супи і не забуває про свіжі рушники у ванній. Але поруч з Адамом вона почала помічати, як іноді хочеться сказати більше. Задати запитання, які ніколи не звучать за столом із друзями. Це не було захоплення в юнацькому сенсі. Просто він став для неї простором, де вона раптом згадала, що має голос. Що вміє думати вголос, мріяти. Хоча Адам ніколи не давав жодного натяку. Ввечері, коли всі зібрались на кухні, він допомагав Христині готувати чай. Він знав, де вона тримає лимон. Подав їй кухонний ніж ще до того, як вона попросила. Їхні рухи були звичні, злагоджені, майже хореографія двох, хто живе у спільному ритмі. Вони гарні разом, правда? Промовила Наталя, ніби вгадуючи думки Маріанн. Так, тихо відповіла вона і відвела очі. Юрко говорив щось до Остапа, сміявся з власного жарту. Все було на своїх місцях. Але глибоко всередині Маріанн почувалася так, ніби в неї прокидається хтось інший. Хтось, кого вона давно не чула. І цей хтось уже дивився не тільки на чоловіка. Після сніданку Наталя оголосила. Усі на ярмарок! Там, кажуть, продають меди з лавандою і якісь неймовірні сирники з маком.
Не витрачайте життя дарма. І всі, усі семеро, послухались її з охотою. Маріанн стояла біля дзеркала в коридорі, застібаючи пальто. Вона виглядала рівно, хоч усередині все тремтіло. Не від хвилювання. Від втоми, якої ніхто не бачив. Адам ішов попереду з Остапом. Вони говорили про щось технічне, здається, про генератори. Юрко обіймав її за плечі. Христина жартувала з продавчинею, приміряючи в'язані рукавиці з бджолами. На лавці біля каплиці сидів старий чоловік з флейтою. Він грав без зайвої техніки, просто, зате серцем. І та музика ніби щось у ній підняла з дна, як осад з винної пляшки. Маріанн закохалася в Адама. Не здається. Неможливо. Вперше вона подумала це ясно, без заперечень. І одночасно зрозуміла, він далеко. Не тільки через Христину, а через свою сутність. Адам був із тих чоловіків, що лишаються на березі, коли хтось інший кидається в воду. Він не заглядав за рамки дозволеного. І саме це, зрештою, робило його привабливим. Під кінець дня всі зібралися в кав'ярні на площі. Вони сміялися, перекидалися жартами. Наталя випадково перекинула чашку з какао на свій шарф. «Це тобі знак, час змінити стиль», – вигукнув Остап. «Може, це знак, що ти маєш купити мені новий?» Не розгубилась Наталя. Юрко жував булку з варенням і вмудрявся одночасно читати новини на телефоні. Маріанн сиділа поруч із Христиною, що показувала фото з відпочинку. Адам же встав, щоби замовити ще один чай. «Він ніколи не втомлюється дбати», – сказала Христина. Її голос був теплий, упевнений. Інколи аж ніяково, як він усе пам'ятає, мій розмір пальців, моє улюблене варення, навіть що мені сниться, коли я довго не сплю. Маріанн усміхнулась. Вдячно. Легко. І водночас, як гість у чужому домі. Вона вже не могла не бачити правду, усе, що здавалося живим усередині неї, народилось у порожнечі. Коли Адам повернувся і поставив чашку на стіл, він обережно відсунув газету, що могла впасти. Автоматичний, звичний жест. І навіть у цьому був якийсь глибокий натяк, чужий.
Увечері вона залишилася сама на кухні. Христина пішла готувати щось до ранку. Юрко заснув у кріслі, втомлений після довгого дня. Зі столику впала виделка, брязкіт по плитці здався надто гучним, як для пізнього вечора. Маріанн підняла її і засміялася сама до себе. Тихо, гірко, без натяку на радість. Сміх не завжди буває веселим. Іноді це просто те, що виривається замість сліз. Протягом тижня вся компанія кілька разів збиралася в домі, раз по раз, влаштовуючи маленькі свята, відпочинок, прогулянки. І кожен раз Маріанн помічала, як іноді, всього лиш на мить, її погляд перехоплював Адам, коли він занурювався в свої думки. У тій миті було щось більше, ніж просто дивитися. Якби вона могла зупинити час і доторкнутися до його думок. Але вона не могла. Вони сиділи на веранді. Четверо з них грали в карти, інші розмовляли. Все навколо дихало літом. Але чим більше вона дивилася на Адама, тим сильніше відчувала, що її місце тут, не серед друзів і не серед усієї цієї безтурботної компанії. Її місце було поруч з ним. Вона зрозуміла, що готова за нього боротися. Не словами, не натяками. Просто готова була зробити все, аби отримати його. І навіть якщо вона повинна була пожертвувати своїм комфортним, затишним життям, своєю родиною, своїм світом, це стало неважливим. Важливим стало тільки одне – він. З вікна кухні вона бачила, як він допомагає Христині з якимись дрібницями. Як він дивиться на неї з такою ніжністю, що це здавалося нестерпно болючим. Знову та сама історія, він з нею. А вона зовсім поруч. І тепер у її душі не залишалося жодних сумнівів, вона не зможе відпустити це почуття. Кохання, яке почалося з погляду, стало глибшим, і кожен новий день тільки зміцнював її впевненість, що вона здатна на будь-яку боротьбу за нього. Увечері вони всі пішли на святкування дня народження одного з місцевих друзів. Це було не таке велике свято, але веселилися всі, від дітей до дорослих. У всіх тих випадкових знайомствах і жартівливих розмовах Маріанн відчувала, як її серце буквально тріпоче. Усі навколо були відвертими, святковими, а вона залишалася замкнутою, тільки й думаючи про нього. Адам стояв поруч із нею, і між ними було більше, ніж просто мовчання.
Її погляд зупинився на його обличчі, в якому відбивалося те саме, що й у неї, непорушне усвідомлення того, що щось сталося. Якась частинка світу тепер змінилася назавжди. «Відчуваєш це?» – запитала Маріанн, ледве чутно, повернувшись до нього. Адам мимоволі стишив голос, відповідаючи з посмішкою. «Що саме?» «Що щось змінилося. Що ми вже не такі, якими були». Він на мить затримав погляд на її очах, потім відвів його вбік, повільно, ніби намагаючись сховати розгубленість. І тільки він міг зрозуміти, як глибоко вона відчула це і як важко їй було з цим жити. Як важко зрозуміти, що він залишиться чужим, незважаючи на все. Але ні він, ні вона не могли сказати те, що дійсно було на серці. Зі столу поряд до них підійшов Юрко, голосно сміючись, перевертаючи ситуацію на веселу хвилю. Це знову виглядало, як звичайний день. І знову Маріанн почувалася так, ніби втрачала те, що їй належало. До вечора всі почали розходитися. Христина і Адам залишилися на кілька хвилин, пакуючи речі. Маріанн не могла більше терпіти. Вона піднялася і без зайвих слів підійшла до Адама. Її голос був сильним, але в ньому все одно звучала нотка розгубленості. «Я знаю, що тобі не байдуже. Я знаю, що це не просто я, ти відчуваєш це, правда? І якщо ти не бачиш цього, це не робить моїх почуттів меншими. Я буду боротися за нас. І я буду щаслива, якщо це буде тільки твій вибір». Адам повернувся до неї. Він стояв, ледве дихаючи, мовчав, і тільки через кілька секунд зрозумів, що він уже не може залишити її слова без відповіді. «Ти маєш це зрозуміти», – тихо сказав він. «Я не можу. Я вже знайшов своє щастя. Я не хочу змінювати того, що у мене є». Маріанн відчула, як слова стали для неї важкими, як камінь, який гірко тисне на груди. «Я не можу сказати, що ти мені не важлива», він затримав погляд, хоча і не на неї. Але це це не те, що нам обом потрібно. І в цей момент вона зрозуміла, хоч вона і боротиметься, кохання не завжди має вигляд, який ми хочемо. Маріанн чітко зрозуміла, що закохалася в Адама і готова боротися до кінця. Але тепер виникають запитання. Чи варте це того? Чи варто знехтувати всім заради спонтанного кохання?
Чи вистачить її кохання для двох, і чи мають вони шанс на щастя?